Олексій Арестович мав доволі високу посаду в Офісі президента України. Достеменно невідомо, хто його там щемив за мовною ознакою, однак можу припускати, що це був Андрій Єрмак, який забороняв йому тримати на робочому столі бюстик Пушкіна. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і ви на каналі Свіжої історії. Сьогодні робимо черговий розбір українського навколополітичного середовища. А ви обов'язково підпишіться на мій канал та прокоментуйте це відео. Емоцій буде більш ніж досить. Отже, Олексій Арестович дав чергове інтерв'ю громадянці Російської Федерації, яка кожного разу підкреслює, що вона в тій країні є іноагентом, Юлії Латиніній, та наговорив цілу низку дурниць, які можна звести буквально до кількох думок. В Україні ущемлюють права російськомовних, та Україна повинна помиритись із Росією та подати колективний позов проти нехорошого Заходу. Попробуємо розібратись спочатку з ущемленням прав російськомовних в Україні. Говорити, що таким ущемленням є погіршення рівня життя, не доводиться. Так, факт погіршення рівня життя є. Однак ущемленням російськомовних воно було б, якби воно стосувалося лише винятково лише одної категорії мешканців. А в тому відношенні вони є цілком рівноправними з іншими. Більше того, це доволі дивно такі заяви доволі дивно звучать від особи, яка займала доволі високу посаду в Офісі президента. Те, що Арестович є російськомовний, було відомо, однак жодним чином не зашкодило його професійній і політичній кар'єрі. Ну хіба що Єрмак впіймав його за читанням улюбленого томику Пушкіна в робочий час і вимагав його звільнення. Тоді, ймовірно, так. Хоча інформації, що саме це служило причиною до звільнення, у мене немає.
Тепер ще один момент. Арестович стверджує, що творити моноетнічну націю вимагає російськомовний єврей, який до того сам був прихильником другої державної мови, звісно, російської. Одним словом, з тезою про українців двох сортів, як це твердить Арестович, явно не складається, хоча вона сильно нагадує формулу, яка була запущена перед виборами ще перед виборами проти Віктора Ющенка про Україну трьох сортів. Щоправда, Арестович ділить Україну лише на два сорти. Однак суті справи це не міняє. До речі, авторство цієї тези приписують такому собі Володимиру Грановському, політтехнологу партії регіонів, консультанту, почившому в бозі телеканалу NewsOne. Знову ж таки, ідеї, які висловлює Арестович, виявилися настільки непопулярними, що його вигнав зі своїх ефірів один популярний в Україні хороший русський Марк Фейгін, який, почувши після того, що несе Арестович зараз, просто офігів у прямому ефірі. А Арестович запропонував, і тут вже ви самі офігієте, в ефірі іншої хорошої руської Латиніної, що ні сіло, ні впало, Україна повинна помиритись з Росією. Більше того, подати об'єднаний позов проти колективного Заходу. Бо, мовляв, система безпеки, яка була сформована у 1945 році, зауважимо, за участю Совєтського Союзу, і яка, на думку Арестовича, померла у 1989 році, не працює. А наші хлопці даремно гинуть з обидвох боків під Авдіївкою. Наші, тобто і наші, для нього, і московити, це теж у нього наші. І нам треба нову систему безпеки терміново. Ну, це все безподобно. Тепер починаємо розбиратись із цією заявою. Ну, заяв в тому інтерв'ю було набагато більше, я вибираю головні. Ця заява Арестовича дивним чином наклалась на інформацію про те, що Путін шукає можливості для перемир'я з Україною. Звісно, на своїх умовах. Ну, що дуже, дуже класно. Я завоював, що міг, а тепер давайте миритись.
Що роблять наші військові під Авдіївкою? Це зрозуміло. Що роблять там московити і чому вони там опинились взагалі під Авдіївкою, невідомо. Але Арестович не ставить питання, чи повинна Росія виплатити Україні компенсацію за сплюндровану українську землю та українське життя. Так званого диванного полковника, бо значну частину своєї кар'єри він провів на дивані в офісі президента. Ну, я теж на дивані, але я ж не полковник все-таки. Це взагалі не хвилює. Він хоче примирення з Путіним. І, як бачимо, навіть хороша руська латиніна тихо офігіє від його слів. А тепер про ключову фразу у цій тираді. 1989 рік. Чому саме він, а не, приміром, 1991? Саме 1989 року почала руйнуватись соціалістична система. 15 лютого Совєтський Союз був змушений залишити Афганістан. 26 березня в Совєтському Союзі відбулись перші вибори народних депутатів та розпочались політичні зміни. 19 квітня радянські війська застосували силу проти грузинів, які вимагали незалежності для своєї країни. І що важливо, 9 листопада почався демонтаж Берлінської стіни, а 17 листопада – початок Оксамитової революції у Чехословаччині. Фактично Арестович, якому на той момент було 14 років, і тут треба розуміти, що це створіння народилось у сім'ї військових людей, який протягом дитинства змінив, за його словами, 10 шкіл, і саме ці совєтські офіцери, як його батько, були однією з основних опор системи. Це ті самі офіцери, яких у Львові називають освободителями. Тобто це дитё освободителя. І сам Арестович не вельми охоче розповідає про своє дитинство. А можливо, саме там і приховується пояснення його теперішньої поведінки. Поїздки до Дугіна це вже було потім. Він саме тому і поїхав до Дугіна, тому що він дитя освободителя.
І тепер стає зрозуміло, син совєтського офіцера Олексій Арестович хоче в Совєтський Союз, в своє дитинство. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам було цікаво це відео. Напишіть свою думку, що ви про це думаєте. Поширте це відео. І все буде Україна. Дякую.